Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Місяцями вулицю Петлюри коломиянам доводилося переходити навмання, адже світлофор для пішоходів не працював. Скарги містян нарешті почуті, двоокого регулювальника відремонтували. Щоб перейти вулицю Петлюри, потрібно ризикувати життям, скаржилися коломияни народному контролю.
Влада тепер ні про що не дбає, лише про себе. Та ні про дітей, ні про людей.
Не слідкує за нашими вулицями, за, ну, саме за світлофорами. Ну і це погано, тому що тут багато дітей, тут художня школа, тут ходить багато дітей, і вони ж добре, може, можливо, не знають пішохідних цих правил. Ну як вони мають переходити дорогу?
Можуть бути непередбачувані наслідки. Може, наприклад, той же самий водій не замітити людину, чи так же само водій може бути неуважний.
Народний контроль взяв із комунальників обіцянку, що ті забезпечать справний світлофор на небезпечній ділянці. Їм, щоб дотриматися обіцянки, знадобилось три місяці. Тепер навіть Мухтар перебігає дорогу на зелене.
Дуже добре. Я, наприклад, вчуся тут навчаюся в художній школі, то я тут дуже часто ходжу. Цей світлофор як не працював, то машини літають, перейти взагалі буквально нормально неможливо. Це я дуже рада, що відремонтували.
Добре, що він ремонтований, тому що це потрібно. Повинен бути порядок.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.